Третю дозу вакцини проти коронавірусу у Сумах роблять переважно пенсіонери. Про це кореспондентам Суспільного розповіли у двох центрах первинної медико-санітарної допомоги міста, де працюють центри вакцинації. Про те, як триває вакцинація бустерною дозою в Сумах, дивіться далі.
Я побачила інформацію, що вже можна всім робити 18+, і вирішила зробити, тому що я вважаю, що це мій захист. І себе, і рідних таким чином, і оточуючих захищаю. Була ж об'ява, що можна.
Можна, можна, заповняйте згоду.
Старість не радість, треба піклуватися за здоров'ям.
Тобто захист потрібен.
Так собі рахую, що здоров'я найголовніше.
Ліве плече, будь ласка. У вас яка доза?
Третій.
Бустерна у вас, так?
Да.
Так. Ручку розслабте, положіть собі на коліна, не напрягайте. Все, тримайте, будь ласка.
Все, спасибо.
Да, тут тримайте, в коридорчику трошки посидіть, будь ласка.
Хорошо, спасибо.
В центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 розпочали вакцинацію бустерною дозою сьогодні, розповідає медична директорка закладу Анна Пилипенко. На 13-ту годину зробили 9 щеплень, з них одне медичному працівнику, 8 людям категорії 60+.
Це група ризику, які і саме ця вікова група більш тяжко переносить це захворювання і має ускладнення від даної інфекції. Багато людей самі приходять. Ну, зрозуміло, що і сімейні лікарі до відома доносять цю вікову категорію, що у нас щеплення проводяться, запрошують їх.
У центрі медико-санітарної допомоги номер 2 почали вводити бустерну дозу із 17 грудня. До нового року її отримали 17 медиків, розповіла заступниця директора центру Людмила Цюкало. Вона сказала, що людей старше 18 почали щеплювати з 6 січня.
95% люди старше 60 років. Зараз вони активно телефонують своїм сімейним лікарям, записуються на вакцинацію.
Лікарка Галина Шуркова працює в кабінеті щеплень. Розповідає, що на ранок 10 січня вакцинувалося 23 людини старше 18.
За сьогодні вже щеплено 3 особи. Це особи пенсійного віку. Це ті люди, які вони або вже перехворіли, та вони остерігаються ускладнень або навіть летальних випадків, що буває. Або це люди, які навпаки не перехворіли і вони намагаються максимальний бар'єр створити навколо себе.
Третє щеплення від коронавірусу можна робити, якщо від другого минуло від півроку до 9 місяців. Бустерну дозу робитимуть вакцинами «Модерна» або «Комірнаті» виробництва Pfizer. Якщо ж людина вакцинувалася коронаваком, то третя доза буде зроблена лише Pfizer. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
На сьогодні у міських лікарнях з коронавірусною хворобою перебувають 127 людей, повідомила на апаратній нараді у міського голови спеціаліст управління охорони здоров'я Наталія Кіпенко.
З 87 дорослих, які перебувають в наших закладах на стаціонарному лікуванні, невакцинованих 74%. Серед тих, що потребують кисневої терапії, невакциновані 82%. Тих, що потребують інтенсивну терапію та вентиляцію легенів, усі 100% пацієнтів не вакциновані.
За словами Наталії Кіпенко, Суми на третьому місці серед обласних центрів за темпами вакцинації.